Свята не буде. У Києві на тиждень заборонили масові заходи. Триватимуть обмеження до 25 серпня включно. Таке розпорядження дав голова Київської міської військової адміністрації Микола Жернов. Окрім того, столичний метрополітен в режимі перевезень працюватиме за скороченим графіком з 6 ранку до 9 вечора.
З 22 по 25 серпня 2022 року заборонити проведення масових заходів, мирних зборів, мітингів та інших заходів, пов'язаних з великим скупченням людей. Провести роботу з інформування та доведення до підприємців, установ, організацій та населення міста інформації щодо безумовного виконання заходів безпеки, використання наявних захисних споруд та укриттів у разі надходження сигналу «Повітряна тривога».
У святковий тиждень службовцям урядового кварталу рекомендують працювати дистанційно з дому. Президент Володимир Зеленський зауважив, цього тижня Росія може бути особливо жорстокою, аби заплямувати День Незалежності.
І цей тиждень окупанти точно не чекали таким. Вони уявити не могли, що і зараз, і через півроку такої жорстокої війни ми будемо на своїй землі і у своїй столиці відзначати нашу незалежність.
Тим часом у Харкові та області запровадили подовжену комендантську годину із 19:00 23 серпня до 7 ранку 25-го. У цей час людей закликають не виходити на вулиці та не ігнорувати сигнали небезпеки.
Поэтому такие меры безопасности связаны прежде всего с тем, чтобы сохранить жизни людей, потому что есть различная информация.
Окрім того, в першій столиці збільшать кількість патрулів та посилять перевірки документів. Особливу увагу приділятимуть тим, хто нещодавно завітав до міста. У святкові дні, окрім обстрілів, там очікують можливу активізацію диверсійно-розвідувальних груп.
Ми до цього готові. Спільно з Службою безпеки України ми зараз проводимо активно фільтраційні заходи по всьому місту Харкова. Ці фільтраційні заходи будуть тривати декілька днів.
Миколаїв на свята не закриватимуть. Там, як і в столиці, чиновникам наказали працювати з дому, бо ж росіяни можуть нанести удари саме по центрах прийняття рішень.
Мы не проводим никаких мероприятий, где массовое будет скопление людей. Прошу от себя не собираться в большие коллективы. Используйте это время для отдыха с умом.
У Хмельницькому, як і в інших містах, цьогоріч від масових гулянь відмовляться. Поки що офіційного розпорядження, щоправда, немає. Місцеві з такими обмеженнями згодні, кажуть, не на часі, та й страшно за власне життя. Відсвяткуємо після перемоги.
Ну, для безпеки, думаю, що так.
З метою того, щоб якось запобігти, розумієте, про що мова, то можливо так.
Може, недоречно зараз.
Так як у Хмельницькому, то думаю, що можна якось акуратно. Чесно береженого Бог береже.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.